Треба розуміти, та ягода, яка приходить до нас з відкритого ґрунту, це зазвичай технічна ягода, тобто вона йде на переробку. Дуже мало ягоди, яка йде з відкритого ґрунту, вона йде нам на полички в магазини, в супермаркети. Вона не лежить, як би ми не хотіли. Природа робить своє, то дощ, то спека, то ще щось, клімат. Тобто це все впливає на якість ягоди. Те, що ми бачимо на поличках магазинів, це дев'яносто відсотків це все із закритого ґрунту ягода. Малина в Європі, як не дивно, ми порівнювали ціни, і це сама дорога ягода. По ціні вона навіть перевищує лохину. Тільки малину не продають в кілограмових, півкілограмових упаковках, її продають у маленьких упаковках, і споживач цього не замічає. Коли купляє, він ем, тільки там, знаєте, такі самі прискіпливі покупці, вони перерахують, скільки вона коштує на кілограм. Ти купляєш маленьку упаковочку, бо ти багато її не з'їси. А коли ми перераховуємо ціну, то це прайс перевищує навіть лохину.